Розпочались спекотні літні дні, тож люди потроху почали відвідувати пляжі, але лізти у воду не поспішають, бояться підчепити якусь хворобу.
Я їжджу в Швейцарію, тобто в Обарів, там відпочиваємо, але так тільки делікатно. Без, ну, я дітям, знаєте, хочеться, але кажу, ми не рекомендуємо купатися, тому що це небезпечно. Ми знаємо, що є і палички, є і лямблії тут в нашому, особливо в Басів Куті, тому це небезпечно.
Ну, у нас в Рівному є чудове озеро Басів Кут, але ми всі знаємо, в якому воно стані, тому <laughs> було б чудово, якби воно, ну, хтось би зайнявся цим питанням і його, ну, якби там сказати, очистили, ну, обкультурили. Це було просто прекрасно для нас, для всіх мешканців міста.
А щоб люди знали, де саме можна купатись, Рівненський обласний центр контролю та профілактики хвороб відібрав понад 200 проб води та обстежив близько 50 водойм, де найчастіше відпочивають люди. Як результат, лише 6 з них повністю відповідали усім санітарним нормам. 5 мали незначні забруднення і 7, у яких забруднень виявили найбільше, тож купатись там не рекомендовано через великі ризики для здоров'я.
Це можуть і шигельози, ешерихіози, стафілококові інфекції. Це можуть бути хвороби, зумовлені найпростішими, такими як лямблії, можуть бути глисними інвазіями. Це є такі церкарії, хвороба церкаріоз, що в народі називається свербіж купальника.
Сергій Бернацький наголошує, що навіть якщо показники водойм позитивні, людям все одно варто дотримуватись простих правил: не ковтати воду з водойм, не плавати у місцях, де спостерігаються великі скупчення людей, не ходити у вологому одязі та відвідувати душ відразу після купання. Фахівці додають, що дотримуватись цих правил важливо, адже показники чистоти води можуть змінюватись в залежності від різних факторів.
Досліджуємо ми там раз в місяць, так? Вода міняється дуже швидкоплинно, в залежності від будь-яких умов. Зокрема, як ви бачите, у нас пішли дощі масово, все це може змиватися надходження. То, що ми зробили тиждень назад, вода була хороша, так? А людина сьогодні пішла, вона може бути погана.
Крім цього, водойми Рівненщини перевірили і водолази, з яких вони дістали пляшки, консерви, скло та інші небезпечні предмети. Обстежили і прибережні зони, аби відвідувачі пляжів не поранились під час відпочинку.
На території Рівненщини діє офіційно 12 пляжів. Водолазами Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах обстежено акваторію дна усіх пляжів на предмети виявлення різноманітного сміття, скла, гілля, дерева, каміння тощо. Наразі на усіх цих пляжах дозволяється відпочивати громадянам. Там створені рятувальні пости та чергують навчені плавці-рятувальники.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.